Так, за вчора і сьогодні було зроблено: вирізані штроби, покладена арматура і залита клеєм. І це так по всьому периметру будинку зроблено. Перший ряд. <clears throat> Так. Оце з кирпича виложено перестінок під димоходом. Так, це еркер такий. Це такі діла. Це у нас так сонце сідає. Тут двері будуть. Трошки закладеться, будуть двері. І тут двоє дверей. В кухню і залу. Драбину таку зробив.